Миколаїв без води. Якщо раніше у кранах текла технічна вода, то навіть її зараз немає. Міські пабліки та чати рясніють від звернень миколаївців щодо відсутності водопостачання. Люди запитують, коли чекати його у своїх кранах. Масовий потік питань почав надходити надвечір вівторка, 20 грудня. За день до цього миколаївців попередили, що вода буде подаватися зі зниженим тиском, тож у деяких районах вона буде відсутня, а у деяких литиметься легким напором. Станом на ранок середи 21 грудня її взагалі не було. Причина – тривають ремонтні роботи з відновлення електропостачання на насосних станціях.
На жаль, позавчора в нас знову був обстріл, знову пошкоджено труби, знову команди працюють і знову там є деякі проблеми там з електрикою в Херсоні. З насосною станцією продовжуються проблеми. Ми також, ну, її там потрібно довго відновлювати, хоча ми там знайшли деякі рішення, щоб використовувати воду, ну, скажімо так, не солону. Тому в чому річ? Ми робимо все. Зараз над цим питанням, будемо так, зосереджені всі сили, всіх там голів двох військових адміністрацій, міського голови, комунальних підприємств. Все знаходиться під щоденним контролем Офісу президента. Там, ну, буквально там, чи не щодня там, ми звітуємо, що, коли, там, скільки і так далі, і тому подібне. Питання дуже важливе для нас, тому що ми всі розуміємо, чим більше знаходиться солона вода в трубах, тим більше вона їх руйнує. Звичайно, коли прісна вода піде, несолона вода піде по трубах, труби не заживуть, але вони ж все ж таки довше прослужать. Тому я прошу всіх миколаївців, так, у нас сьогодні з'явиться там вода, вона знову ж таки, знову вона буде солона, бо, ну, є проблеми, скажімо так. Коли ми будемо відремонтуємо і пустимо нормальну воду, не робити з цього там, ну, скажімо так, якогось свята. Да? Все повинно пройти тихенько, спокійно, і всі просто нехай користуються водою.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.